Цього року п'ятого травня в Україні православні та греко-католики святкуватимуть Великдень. Зазвичай цього дня віруючі йдуть до церкви на цілу ніч, аби слухати богослужіння, освячувати паски та святковий кошик. Після церкви вся родина збирається за святковим столом. Саме в переддень Великодня закінчується Великий піст. Ми розпитали чернігівців, чи збираються вони освячувати паски та в якій церкві.
Я планирую, планирую.
А в якій церкві?
Я в Катеринку хожу. Це наша.
А чого саме туди?
А туди або в П'ятницьку, ось сюди. Це мої любимі дві церкви українські.
Буду.
А в якій церкві?
Не знаю, поки що не, ре- не это.
А вам принципово це має бути українська церква?
Ка- Обязательно українське.
Звичайно, буду.
А де?
У Львові.
Львові?
У Львові я там проживаю.
На Рокоссовську. Я рядом там живу. Я кожен рік свячу в церкву Пасху. І пекти буду Пасху, і святити буду.
Раньше не светил и сейчас не буду. Я не свечу паски.
А чому?
Потому у нас не принято было так.
Будемо обов'язково.
А де саме?
Обов'язково. В українській церкві, в українській. Як.
Вам це принципово, так?
Да, принципово, принципово.
Я обычно хожу в Троицкий монастырь.
Угу. А чому саме туди?
Ну, потому что рядом.
Як бачимо, одна з озвучених причин вибору церкви, в якій освячуватимуть паски цього року, це місце знаходження. Проте більшість опитаних принципово вибирає церкви П Ц У. Нагадаємо, в Чернігові наразі є лише чотири православні церкви України – П'ятницька церква, Катерининська церква, церква Михаїла і Федора та гарнізонний храм святого Івана Воїна. Натомість багато храмів міста залишаються у складі У П Ц М П, і люди продовжують туди ходити. Насамкінець ми запитали містян, чи купуватимуть вони паски, чи самі пектимуть, і чи поділяться з нами рецептом.
Купуємо. Вже возраст такий, що ніхто не пече.
Дома рецепт. Ще від мами остався. М.
Це секрет від бабусі ще.
Ну, я знаю, що на літру молочка, там масло сто грам, е, десь штук десять яїць, желтков, а белочки потім збиваємо зверху.
Великдень – одне з найулюбленіших свят українців, проте і в цей світлий день не треба нехтувати безпекою, тож зважайте на всі повітряні тривоги.